Чи буде кінець світу, якщо Бог – це світло? Я з місії Слово Боже, і ми створюємо матеріали і говоримо про те, що буде кінець світу, апокаліпсис. Люди кажуть, навіщо ви говорите про кінець світу? Кінця світу не буде, бо Бог є світло. Книга Амоса п'ять вісімнадцять. Горе охочим дня Господнього. Для чого вам цей день? День Господній, він темрява, а не світло. Тож, якщо б хто втік від лева і потрапив би йому назустріч ведмідь, або якщо прийшов би додому і відвів рукою об стіну, і змія вжалила б його. Хіба Господній день не морок, а світло, він темрява і нема в ньому сяйва. Тому уникнути цього можна тільки завдяки Ісусу Христу. Насправді, тих людей, які зупинилися на тому, що увірували, їх чекає темрява, на них чекає суд, і це страшно. Але порятунок успадковують учні, які стали вільні від гріха, які пізнали Христа, які прибули в Його Слові і які відносяться до Слова Божого, до откровення Божого, як немовлята до материнського молока, і зростали на спасіння.